Тут е, я давно казала, і в мене продовжує так випадати, е, Донецьк, Луганськ і Крим відсотків дев'яносто дев'ять перейде в політичне питання, як воно і було. Знову окупованими територіями продовжують торгуватися і е, працювати над питанням повернення новоокупованих територій. Найгірший варіант, найгірший варіант, який в мене випадав, це зупинка там, де ми стоїмо. Тобто це не повністю віддача е, Доне, там, Запорізької області, Херсонської області. Ні, це зупинка там, де ми стоїмо, з усіма витікаючими моментами. Кращий варіант, в якому ми можемо натиснути, можуть натиснути штати-партнери риз, різними методами, там, де це відкочується плюс-мінус на кордони до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але, але знову в мене під питанням Донецька область. Скоріше за все, якщо ми і говоримо про вихід, наприклад, із Херсонської, Запорізької, то а, Путіну вигідніше буде продати хоч якусь перемогу, захопивши собі всю Донецьку область. Бо заради цього первинно, типу, ес ве о і почалося. І в такому випадку може бути отака рокіровка. Да? Вони йдуть з тієї території, але, але вимінюють на, наприклад, там забирають повністю Донецьку область, але вимінюють там на Запорізьку чи на Херсон і так далі, тому подібне. Ось там от такі варіанти. Те, що зараз є у просторі, там різні варіанти, але найгірший з них – це зупинка просто там, де стоїмо. Вона поки є, вона поки продовжується, бо ми дивилися питання в цілому, що там у нас у грудні, і грудень був достатньо продуктивний у питанні передачі допомоги, затвердження допомоги, такої, якої ну, неможливо відмінити, в, да, вже підписане все, треба виконувати. Що робить Байден, зрозуміло. Він на фіналочку, коли в нього немає ніякого зв'язуючого елементу, видає все, що він може із себе видати, вижати. Да, бо це ж е, кульгава гуска або кульгава качка, так називають в, в США той а, парламент, який іще не, не пішов, але ще має, має право, да, приймати рішення, але вже не стримується, не, не стриманий Конгресом і якимись там цими тьорочками всіми. І оце він наостанок вирішив навалити все, що тільки можна, за певні оці свої там бездіяльні моменти.
Мгм.
От, і ми будемо бачити е, питання, ну, ми будемо бачити з вами передачу, і це буде європейських, е, європейців стосуватися, і штатів, ну, коротше, будемо бачити оці всі нюанси, будуть передавати. А от з приходом Трампа там м, дуже цікава ситуація, тому що я не скажу, що нам там перекриють зовсім е, кислород. Ні, зовсім прям не перекриють, але можуть бути певні але. І там все залежить від того, як на певні пропозиції відреагує Р Ф. Оці ж чутки, які ходять з приводу того, що нам виставлять певні умови, Р Ф виставлять певні умови, і за умови, якщо Р Ф Не погодиться, то нам почнуть давати все, що завгодно, як повний карт-бланш. Воно виглядає достатньо реалістичним, тому що ми такі чутки перевіряли, і воно дійсно, воно навіть в розкладах на щось подібне, ну, біля того якраз і натякає. Тому зовсім без допомоги ми з вами не полишаємось. Якщо почнуть боротися з цими первинними причинами, з якими вже потрібно було давно щось робити, то, ну, то велика кількість людей, які отримають зарплату та тримають свої посади, будуть вимушені піти куди-небудь в еротичне таке, знаєте, в еротичну мандру в один кінець. А цього допустити ніхто не може, тому що комусь брат, комусь сват, хтось тримає якісь оборудки, хтось проводить через себе який-небудь трафік наркотичний, не тільки, і так далі, і тому подібне. Тобто хтось зав'язаний на бізнесу і на політиці. А це означає, що людину треба зняти. А знімати таку людину ніхто не буде, тому що він свій. А він, а те, що він там чуде, моче і перес, пере, пересрався з усіма, скільки можна, і загубив купу там пацанів, поклав жінок, то плювати абсолютно всім, бо головне, що він надійний компаньйон по відмиванню бабла. І такі, ну, от, от у чому первинний, да, момент. І за цього не відбувається серйозної реформи армії. Скоріше за все, ми побачимо законодавчі зміни найближчим часом. Але чи приведуть ці законодавчі зміни до, знаєте, як стовідсоткового покращення ситуації? Не зовсім. Там будуть достатньо, до речі, якісь непогані рішення, але у нас, як завжди, з одного боку ми маємо непогані рішення, з іншого боку ми маємо якісь такі пункти, знаєте, в тих, да, адекватних пунктах, на які ти дивишся і думаєш, такий, мати Василева, ви серйозно вообще зараз? Тобто у нас знову воно в, ну, в такому неприємному балансі, де не може бути тільки в покращенні. Обов'язково має бути три-п'ять пунктів, які обсирають оце все позитивне, що є ось тут. От ми знову стикнемося з такою історією. В якихось сферах буде краще, в якихось нас чекає п'ятірка мечів. Тобто це буде сприйматися більше як ножі в спину навіть, ніж покращення ситуації. Важко з Курщиною. Це, звісно, чудово, що ми там десь з одного боку просуваємося, але там важко. Там важко, і ситуація там важка, і вона не, не менш складна і важка, ніж вона, в принципі, на майже всіх ділянках фронту в Україні. Це розглядайте її як окрему ділянку фронту в Україні, на якій ситуація не, не, не краще, не набагато краще. Да, певні е, встаканення по пентаклам за нами є, там, де ворогу буде важко відбити назад, повернути без зусиль, бо там у нас оборонна позиція, да, собі якусь територію. Але е, далі Курщина – це так само важка історія. І з самого початку, як я казала, да, ми отримаємо результат, але менше, ніж ми розраховували, так воно і продовжує випадати. Ми отримаємо результат, але менше, ніж ми розраховували. Модернізацію нашого П П О будемо займатися не ми, тому що це питання не нашої модернізації. Ну, у нас іноземні е, Пе Пе О-системи, а отже всі комплектуючі і вдосконалюючі штуки, вони і мають передатися за кордон. Тут не рішення наше внутрішнє, тут швидкість його передачі. Чи є натяки на те, що нам щось передадуть, що стане, м, що зможе якби покращити роботу наших систем або збільшити їх там якісь можливості? Да, воно є, але воно розтягнуто у часі, це не швидкий процес. Як завжди, в принципі, в комунікації з нашими партнерами, нічого не швидко.
Мгм.
Там уже домовилися, уже, уже хтось навіть щось пообіцяв, воно випадало, воно продовжує випадати. Тобто над цим питанням працюють, причому а, подібні модернізації запрашують давно. Те, що нам їх не дають, ну так це вже друге питання.
Ну, от просто обіцяти, обіцяти це ще значить одружитися, як то кажуть, та, і ми
Да, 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 це саме оцей той випадок, да. М, прям на такі ні. А, що відбувається, і це теж зрозуміло, абсолютно, абсолютно зрозуміло, Трамп відправив свого гінця прощупати, що там. Ганець приїхав, взяв інтерв'ю, почув думку, максимальну, на яку вони розраховують. Бо ми ж розуміємо, що там буде розмова не тільки в рамках інтерв'ю, але й особиста, да? Бо неможливо з е, по, цим журналістом не поговорити особисто. Буде розмова особиста. Оце все. Відеоформат, усний формат і будь-який формат повезеться Трампу. На основі цього буде розроблятися стратегія. Все. Все дуже просто. З питання НАТО у нас, от єдине, що у нас тут, питання НАТО, це да, це у нас така цікава штука, тому що м- м- є висока вірогідність, що ми можемо з одного боку не отримати поки запрошення, якщо це буде дійсно заважати там перемовним процесам дуже серйозно. З іншого боку, це може бути важелем тиском і гарантом безпеки на перспективу. Все знову таки залежить навіть не скільки від нашого погодження якихось моментів, а від того, як відреагує Р Ф. Якщо їй зроблять пропозицію, яка плюс-мінус влаштовує нас і Р Ф, і вона погодиться, то це замороження, там, зупинка конфлікту, розмежування, ну, коротше, оця вся штука. А от, е, якщо Ерефія починає казати ні, якщо починає продовжувати співпрацю з Китаєм тісну і так далі, от там от уже може бути зовсім інші умови і інші види тиску. М, якась незначна частка, дуже незначна частка, і це більше буде пов'язане з якимись родинними, скоріше за все, моментами. Це по-перше. А по-друге, з якимись чи зв'язками по, по коханцям, да, тобто по закоханим, тут такий момент. Можливо, там, де сто відсотків хтось там прогарантує, чому, що і як, і людині не буде нічого загрожувати. А взагалі ми маємо первинний розклад, А двійка пентаклей, яка каже, що ми говоримо про половину людей, якщо не меншу половину, да, тобто менше половини, і десятка мечів як е, противага. Тобто ми маємо п'ятдесят на п'ятдесят, яка, е, де п'ятдесят, мінімум п'ятдесят відсотків вважає поверненням в Україну для себе десяткою мечів. Як я люблю постійно глядачам казати, вони вже, по-моєму, зі мною вивчили таро, що ну, у, у людини, в якій стерчить десять мечів, як зображено на карті, ну, не треба бути тарологом, щоб розуміти, що ну, щось людині, мабуть, недобре. <laughs> Ну, якби, от на цій карті не дуже хорошо. От, тому, тому тут ми маємо якийсь мінімальний відсоток повернення в Україну. Застосування ядерної зброї для Р Ф потягне сімку мечів і десятку мечів. Ось тут от ні. Особливо, якщо зайде, так скажімо, Трамп на трон, м-м, він не дозволить, як демократи, зробити так, о, не бачу ядерного удару. Питання просто у тому, що рішення треба приймати швидко, а не вміють наші партнери рішення швидко приймати. Це вже друга історія. З приводу, чи чекати ударів по інфраструктурі, так, чекати, бо це у них все одна, одна із ключових цілей. І від західної частини нашої країни вони поки не планують відчіплятися і летіти туди буде. Це зразу упереджуючи питання на а куди планують бити. А планують бити куди попало, але захід нашої держави став певним чином пріоритетним, особливо в енерго енергооб'єктах і в тилових об'єктах. Тобто там під загрозою енергетика та тилові об'єкти військової, ну, військові усілякі різні. А, от, це перший момент. З приводу затяжних там страшних блекаутів, вони та будуть, але м- в мене як випадало, так і продовжує випадати. М- навряд чи ми побачимо щось гірше, ніж бачили до сьогоднішнього дня. Тобто, чи терпимо воно? Так, десь в якихось е, містах краще, десь в якихось містах гірше. І з, якщо ми беремо, да, усереднену всю Україну, то плюс-мінус терпимо. Я не скажу, що воно в мене вибивається жорстко, де вся країна сидить в повній темряві, там, я не знаю, три доби. Ну от, от прям так у мене не випадає. У мене випадає, да, десь гірше, десь краще, але е, і не набагато гірше, або взагалі не гірше, ніж то, що ми вже бачили, що ми переживали, в принципі, з блекаутами за ці роки. Ну, дивіться, у цьому законопроекті є цікавий умисел, да, по дияволу. Це завжди контракти, домовленості і договорняки. Ініціаторами, ініціаторами цих умислів є королева мечів та король мечів. Перше асоціативне враження, яке в мене було, коли я прочитала цю новину, здається, там вона ще вчора вечір, з вечора гуляє по е, телеграм-каналам.
У мене була перша думка, е, яка звучала наступним чином. О, чиясь сина корзина не може вільно пересуватися, бо вчиться десь у Чехії. Ну, тобто, і тут в мене випадає буквально, грубо кажучи, підтвердження моїх думок, що первинно, да, оцей диявол на користь мечових карт. Ми говоримо про те, що намагається прийняти законопроект, який вигідно тим, у кого діти вчаться за кордонів, і ми за кордоном, і ми зараз не про український народ, звичайний, який може дозволити всіми правдами і неправдами все життя пахав, щоб дитина в Чехії навчалася. Ні, ми зараз про депутатів, про суддів і про всіх інших. І оце первинно потрібно там. Не нам з вами, не мені, не е, глядачам, які, може, можливо, і мають змогу відправити свою дитину вчитися за кордон, да, свого сина, там, бо батрачили на це все життя. Ні, ми говоримо про інших людей, інших статків і інших должностних можливостей. Е, от, чи стане це е, лазейкою як такою? Ну, по-перше, якщо ми <laughs> говоримо, що воно первинно зроблено для певної касти, для покращення життя певної касти людей, то воно вже лазейка. Але якщо так глобально, м- да, у цьому буде певна маніпуляція. Вони планують, щоб це було по помірності, тобто, що це не той відсоток, скоріше за все, помірність, вона у цьому форматі дуже рівна, це рівне болото, да, це такий балансова карта. А, щоб це було в помірному ключі, але по сімці, по сімці кубків, як ілюзії оцієї всієї помірності, ми розуміємо, що як тільки з'являється можливість десь а, нагнути державу і якось незаконненько оп-оп-оп, цим обов'язково скористаються. Да, це будуть використовувати.